Доброго ранку, друзі! Вас вітає снігова Тернопільщина. У нас починається зима. Дивіться. От така вже у нас починається зима. Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую до підписки. Так, жуйку присипало снігом. Учора було, можна сказати, що весна, а сьогодні вже зима. Уже сніжок розпочинається, вже таке якесь. Незрозуміле. Але саме головне що? Саме головне то, правда, Жуля, що у прогнозі погоди про це нічого не писали. Це, напевно, прольотом. Це, напевно, прольотом. Я вже в хаті підпалила. Так приємно бути вдома і дивитися, як з комина кадиться. Сьогодні маю вихідний, друзі. І будемо щось з вами сьогодні робити. Не знаю що, але одна робота є. Ну, побачимо зараз, як воно буде. Спочатку сніданок.
Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вітання вам з Тернопільщини, канал Сільське подвір'я і я його господиня Ніна. Що вам ще розповідати? Я не знаю, знайомитися кожного відео я з вами не буду, хоча б через декілька відео, але все рівно скажу, що проживаємо ми на Тернопільщині, південь Тернопільської області. Проживаємо з чоловіком. Хто уважний, то бачив, що наші діти живуть на Київщині, а ми в селі. Ось, друзі, вам хочу показати наш славнозвісний бачок, де ми гонимо з чоловіком брашку. Але на самому, на самі, на самому ділі, чи як то сказати, це бачок для води для пральної машинки. Бачите, машинка працює зараз, бо, як бачите, я вдома.
Я дома, я сьогодні щось буду готувати, але що буду готувати, то запрошую вас зі мною курсувати нашим каналом і побачити все, що ми робимо. Ну, може, не все аж так до самих дрібниць, до самої глибини, але в загальному ви маєте все знати, тому що ви мої друзі. Тому я завжди вітаю гостей і підписників на своєму каналі. Так що поїхали! Для початку ми з чоловіком попили кавусі, то вам вже не показувала, бо то якби кожен раз. Ось такий у мене, <coughs> друзі, прикид. Хоча ви кажете, щоб я ем, була без хустки, щоб я показалася е, без шапки, без хустки. Ну, я так не можу, коли я готую їсти, в мене мусить бути волосся зав'язане. Так що так. А що готую для початку, показую. Ну, то буде вже обід. Але що я вам хочу показати, друзі? У нас зима. Я не знаю, як вам це показати, але зараз щось придумаю. Не знаю, чи вам буде видно через вікно. Думаю, що буде, якщо придивитися. Думаю, що видно. Ну, може і не видно. Ну, коротше, зима. Що сьогодні, друзі, готую? Для початку е, на кухню поставила на плиту, поставила готувати буду плов. Покажу вам зараз як. Це десь в інтернеті підгледіла, вже, правда, готувала неодноразово, але якось було діло не до того, щоб вам це все показувати. Тому зараз вам покажу у двох словах, розповім, як я то думаю робити. Дивіться. Е, рис круглозернистий. Е, я чомусь не з доброю ось той рис е, довгий такий пропарений. Чомусь я не, не лежить мені як то душа до нього. Тому я беру круглозернистий і в інтернеті підгледіла, що його можна просмажити до такої, такого стану, як пропарений. Але він буде набагато кращий, як той довгий. Бо я вже так робила і точно знаю, що буде кращий. Тому зараз ще його ставлю на плиту, нехай смажиться до такого коричнуватого, ну майже коричнуватого кольору, а паралельно на другу сковорідку, теж таку саму стареньку, ем, ставлю моркву і цибулю тушкуватися.
Ось такого кусочка моркви, що вже росте у кульочку у холодильнику, вже корінчики має, але зараз помию, почищу і це усього не буде. І ось такої цибулини нам з чоловіком більш чим достатньо. Ну, плов буде сьогодні е, не на свіжому м'ясі, а плов буде слоїка, відкрию слоїк, буде плов на тушонці. Думаю, гірше не буде, бо м'ясо забула витягнути з морозилки. І поки що буде так. Але ж кажу, для початку цибуля і морква. Моркву на грубій тертушці, цибулю, може, не знаю, може півкільцями, але ще напополам. На чотири частини ось цю цибулину поділю і так буду її тушкувати. Ну, якось так, друзі, зготувала я це все собі. Ось на оцю, на оці вічка. Якісь такі тепер, друзі, терки. Я не знаю, скільки треба грошей віддати, щоб купити нормальну тертушку. Я не знаю. Це вже, напевно, у мене за останній рік, напевно, третя. Так, дзвонить моя Мар'янка, мушу поговорити. Так, друзі, ріжу я цибульку четвертинками. Почекай, бо в мене на одно... О, в мене на одному телефоні Мар'янка, а на другому телефоні ви, друзі. Так що, е- щоб я е- довго не відволікалася, поріжу ту цибулю. Зараз, Мар'янко, почекай секунду. Я знаю, що ти головна. Але у мене ще й тут і...
Я просто хотіла, я просто хотіла сказати, що ви не дочекалися нарешті до того часу, що я йду без рукавиців і в лосінах тільки.
Та ти що, невже ти оділася по весняному? Я рада за тебе, сонечко. Я рада за тебе, що ти рукавиці здоймила. Бо, друзі, коли я була у неї, то було на вулиці плюс вісім, а вона, вона в рукавицях ішла. Так, друзі, нарізала я цибулю і моркву, поки говорили з Мар'янкою, як ви чули. Але там у нас стався конфуз. На Максимка напала, напала нерва, і він розбив свій вертольотик, той, що я йому купила. Плачу було, істерики, але вже наразі все добре, заспокоївся, пішли, пішли до вчительки. А дома буде мама клеїти. А я, як завжди, беруся до обіду. Це зараз смажити, смажу на олію до готовності, до такої, щоб приварився. Говори файно.
Так, продовжуємо плов. <clears throat> Цибуля, морква. В моєму випадку тут тушонка. Навіть не тушонка, а ребра закручені, так як тушонка. І сюди висипаю цей смажений рис. Так. Трішки розрівняти. Хоча воно се вже і не розрівняє, бо вже до мокрого пристало, але нічого. І заливаємо це гарячою водою. Так десь плюс-мінус на палець вище рису. А там вже по ситуації треба дивитися. Накриваю кришкою і все. І чекаємо. Ну і як, друзі, вам оце діло не показати? Дивіться, яка красота, і не треба пропареного рису. Тепер тільки ось це все діло трішки перемішаю. Зазвичай я його не, не вимішую. Зазвичай. Коли даю тушонку, я і не солю. Але зараз мені захотілося його перемішати, щоб ви побачили, яка це красота. І заодно побачили мій вогник, що горить. Так. Спробуємо. На камеру ніколи не їм, не люблю тямкати, але від цього втриматися не можу. Можна, в принципі, і не солити, але я трішки ось таку маю дрібненьку сіль на маленькі вічка. Ось так пройдуся, я вже знаю, яка це сіль. Так. І обов'язково чорного перчику. Не даю, друзі, ось так. Не даю ніяких приправ. Приправи є, я купляю, але чоловік собі тільки просто в тарілці додає собі різної тої хімії. Я не люблю. Ну ось, все, пловчик готовий. Тепер най чекає на господаря. Тепленький буде. Бабусина пічка нас не підводить.
Тому так. А тут що? А тут що? Потім покажу, що це таке. Нехай смажиться. Нехай смажиться. Потім все буде видно.